Друзі, всім привіт! Сьогодні ми обсудимо досить корисну тему для мотоцикліста, тому поставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал, а ми розпочинаємо. Шолом – це одна із головних речей захисту при катанні, але чому вони всі по-різному коштують? Давайте розбиратися більш детально. По-перше, це сертифікація, тобто мотошолом повністю протестований по європейським або американським стандартам. Таким не може похвалитися якийсь китайський мотошолом без сертифікації, і гарантії безпеки він також вам не надасть, порівнюючи з сертифікованим. Якщо обирати сертифіковані мотошоломи, вони значно будуть дорожче коштувати, але все ж таки вони свою функцію будуть виконувати на всі 100, порівнюючи з несертифікованим. Ну, типу, якийсь китайський зроблений з дешевого пластику, застібки там ненадійні, ну і так далі. Я отвлекся на то. Я думав, що Рус заходить. Давай заново. По-друге, це матеріал корпусу. Одні з найдорожчих вважаються карбон і композитний матеріал. Наприклад, карбон може похвалитися своєю низькою вагою, але це ніяк не впливає на його міцність. І також дуже міцна вуглеоболонка. Такі матеріали визнані найякіснішими у всьому світі. Наступний матеріал – це полікарбонат або скловолокно. Такі матеріали вважаються золотою серединою, в випробуваннях вони показують дуже непогані результати. Використання такого матеріалу в мотошоломах зробило його більш доступним до покупки. Ціна різниця від 5 по типу ось такого LS2 FF800 і до 16 тисяч приблизно. Саме бюджетний і доступний вважається ABS пластик або термопласт. Багато сертифікованих мотошоломів виробляються з такого матеріалу. Може, і такий матеріал буде менш захищений до випробувань, але це мінімум, який у вас повинен бути. Багато також виробників виробляють свої мотошоломи з даного матеріалу, і ціни можуть різнитися. Але це через те, що вони виготовляють по своїм технологіям. Тобто технології різні у кожного виробника. До нас прилетів запит щодо шоломів до 5 тисяч гривень. Що ж, розпочнемо. Що ж, перший мотошолом можна розглядати від виробника LS2. Моделька FF353, вона тут в кольорі. Такий варіант в районі 3,5 буде коштувати. Якщо монотонні обирати, вони значно дешевше, там 2700-2800. Що ми маємо? Сертифікацію європейську ECR 2205.
Візор. В принципі, ця модель не комплектується сонцезахисними окулярами. Внутрянка тут виймається, можна прати. Переговорний пристрій можна також встановити, застібка, звичайна тріщотка. Базова моделька, по вентиляції також непогана. За свої кошти прям топчик. Якщо по LS2, давайте іншу вам модельку покажу. Це FF320, вона трошки дорожча, там в районі 4000, може там 3900. Тут вже є сонцезахисні окуляри, але все ж таки тут капсула трошки інша. Матеріал корпусу, до речі, термопласт що тут, що тут буде. Вентиляцію також тут маємо, сертифікацію також ECR 2205. В принципі, з окулярами ця моделька теж досить непогана. Вже треба дивитися, який краще сяде саме на голову. Якщо переходити до MT, це виробник Іспанія, також аналогічний, як і LS2. По типу це MT Targo, матеріал тут термопласт. Різниця буде в капсулі самій, тобто ці шоломи по-іншому сідають на голову. Сонцезахисних окулярів тут немає, також це в кольорі, і він буде коштувати там 3700, може 3600 приблизно. Десь так. Сертифікації тут дві: європейська ECR 2205 і американська DOT. Засібка тут теж звичайна, тріщотка. Ну, виймається внутрянка, гарнітура теж встановлюється. В принципі, зараз на усі шоломи роблять таке, що можна встановити переговорний пристрій. Так, потім можна розглянути теж MT. Це Revenge 2, матеріал тут вже буде полікарбонат. Моделька теж не дуже дорого коштує, там в районі 3,5 тисячі. Потім внутрянка тут більш комфортна, ніж у Targo, це однозначно я вам кажу. Сертифікації також дві. Посадка ОМТ, вони маломірять, я вам одразу кажу, маломірки трошки вони є. Вентиляція тут також керується, тут також є. Така форма непогана у Revenge. Ну, якось так. Є ще одна моделька у МТ, це Blade. Він також виконан із полікарбонату. Тут також візор фіксується, як у Revenge, тобто шумка буде покраще. Ну і тут є сонцеокуляри вже. У Revenge немає, у Blade другого є. Досить непогана внутрянка тут, навіть приємна. Теж по ціні вони там в районі 4000, але по розмірам, ну, їх дуже мало, залишилось, там, скажімо, в М розмірі, в L розмірі. Там залишки 2XL зараз залишилось, XS.
Тобто вже треба підбирати саме по розміру. Наприклад, LS2, їх дуже багато в різних кольорах, там монотонні або кольорові, і по розміру можна також розігнатися. У MT такого не буде, не по всім точно моделям, тому що все ж таки закінчилися. І вже це такі остатки. Наступний мотошолом теж від виробника MT. Це моделька Targo, але це Targo Pro. Різниця тут, в принципі, тільки спойлер. Тут він присутній, у Targo звичайного його немає. Окулярів тут також немає. Внутрянка тут трошки інша, вона більш комфортніша. Такий варіант в районі теж там 4000 буде коштувати. І по розмірам також є такі, скажімо, невеличкі трабли, тому що дуже мало їх в розмірі. Чого? Ну ми ж говоримо, як є воно, реально. І, в принципі, монотонного Targo Pro, я думаю, ви не знайдете, тому що у нас тільки в кольорах вони залишились. Якщо вам більше подобається в кольорі Targo Pro, можна знайти в розмірі, але там теж вибір невеличкий.
Балончик з
Наступний це Thunder 3, також MT виробник. Це теж старенька моделька, тому що вже вийшла нова Thunder 4, але вона і дорожче коштує. Такий Thunder 3 в районі 4000, окуляри сонцезахисні тут є. Така сама сертифікація, американська, європейська. Вентиляція тут керується. Ну, в принципі, якщо вам підходить XS розмір там, або S, можна знайти, а в інших дуже складно. Можемо перейти до напівлицевиків. Це ось така LS-ка. Саме бюджетний напівлицевик. Ціна там в районі 2300 десь він коштує. Тут без сонцезахисних окулярів. Тобто просто такі, як каска. Сертифікація європейська ECR 2205, матеріал термопласт. Вентиляція тут керується також. Ну, в принципі, обдув вам тут такий буде непоганий. Є моделька покраще. Така 4,5 десь буде коштувати приблизно. Тут вентиляція зверху регулюється. Ось тут, тут. І також можна тут зробити собі ще більше обдув. Така моделька з сонцезахисними окулярами. 4,5, нагадую ще раз. ECR 2205, такий сірий колір, прям реально непоганий. Якщо з бюджетних напівлицевиків, це ось така LS, вона прям реально непогана буде.
Якщо переходити до кросу, також є такі варіанти. На прикладі ось така MT. Тут матеріал термопласт буде в районі 4000, кросовий. Внутрянка теж виймається, сертифікація подвійна, ECR, і DOT, MT Falcon. В принципі, теж такий непоганий доволі варіант, але в кольорі у нас в магазині залишився тільки в білому. Якщо по сайту може знайти чорний, можна замовити, але в магазині тільки білий залишився. Далі у нас ось така LS-ка, це Dual Sport, тобто мотошолом подвійного призначення. Можна катати і по місту, якщо зняти козирьок сам, або по бездоріжжю, тобто знімаєте візор і можна вдягнути мотоокуляри. Тут матеріал термопласт також. Комплектується він сонцезахисними окулярами. Вентиляція керується зсередини, ось тут. Пінлок можна встановити також на візор, щоб візор не запотівав. Така моделька якраз буде коштувати там 4900 там, з копійками. Ну, 5000 в монотоні, тобто в чорному кольорі ви можете взяти зараз таку LS-ку. MX436 ця моделька. Далі кросові ми взяли до уваги, це ось такий SHOT. Франція виробник. Це дитячий мотошолом, але він також коштує там 4,5, можна навіть, якщо монотонні шоти взяти, вони до 4000, якщо не помиляюсь, буде коштувати. Тут термопласт матеріал, застібка тут D-ring, подвійне кільце, більш надійно вважається. Тобто для кросу, якщо для катання на квадроциклі, на кросу, там ендуро, це прям чітко. Ідеально підходить. І обдув тут такий прям активний буде. Тут вентиляційні отвори спереду і позаду вже на видув буде. Так, наступний у нас виробник ACERBIS. Це вже Італія. Дуже гарний такий шолом. Мені особисто дуже подобається. ABS пластик матеріал. Сертифікація тут європейська, ECR 2205. Внутрянка також виймається. Застібка D-ring, подвійне кільце. Більш надійно. В принципі, на кросу це такий стандарт. І багато де використовують. Окуляри встановлюєте, по кросу катаєте. По посадці краще все приміряти, тому що розмір можна і в інтернеті там будь-який заказати, а він не підходить. Тому приїжджайте до магазину і приміряйте мотошоломи, які вам більше підходять.
Так, і у нас залишилось ще два. Якраз це дві LS2. Давайте розпочнемо з цієї. Це модель LS2 FF800. Моделька в чорному кольорі, якраз там коштує в районі 5000. Комплектується сонцезахисними окулярами і пінлоком в комплекті. Пінлок — це така річ, дуже така потрібна. І знайти буде... Її, в принципі, можна знайти, але все ж таки ви будете доплачувати ще там в районі 1000 гривень. А тут вона вже в комплекті. Вентиляція тут дуже непогана, дуже приємна тут внутрянка. Реально, по відгукам такі мотошоломи прям швидко розбирають. І матеріал тут вже буде скловолокно або полікарбонат. Сертифікація тут свіженька, вже ECR 2206. Можете передивитися. Якщо вам підійде, це прям за свої кошти топчик буде. І ось такий ще варіант. Це LS FF 808. Stream 2 називається. Комплектується вона сонцезахисними окулярами, пінлока в комплекті немає. Але якщо брати в кольорі, типу просто там чорний або білий, якраз вона там буде коштувати в районі 4000. Тут теж свіженька сертифікація ECR 2206. Застібка, звичайна тріщотка. Ну і мені дуже подобається, що тут фіксується візор. Типу, задувати вам сильно не буде. Вентиляція непогана. І вибір є, друзі, так що або дзвоніть нам, пишіть, приходьте до нас в магазин, ми вам точно все розкажемо і покажемо. Також у нас є інтернет-магазин, де ви можете ознайомитися з асортиментом ще більше. Тому що тут не всі товари представлені в такому діапазоні. В принципі, можете передивитися, ну і замовити, який мотошолом вам ще краще підійде. Наступне, що я хочу розповісти, так це про виробників. Чому одні мотошоломи коштують дешевше, а інші дорожче? По-перше, це виробництво. Кожен виробник виробляє по-своєму якийсь там матеріал, там, типу термопласт чи полікарбонат, карбон і так далі. Типу, виробництво у всіх різне, і також це може впливати на ціну цього мотошолому. Одні з найякісніших – Шої. Шої – це Японія. Такі мотошоломи збираються тільки в Японії під строгим контролем якості. З дуже крутою шумоізоляцією виготовляються вони. Ну реально дуже круті мотошоломи. За свою ціну вони там стартують, якщо не помиляюсь, там від 17 тисяч. Там треба дивитися вже по комплектації, що саме вам потрібно. Але реально Шої прям рве ринок.
До речі, до виробництва. Якщо вважаєте, там, що термопласт можна взяти там, від будь-якого виробника, і він прям буде чітко відробляти, і в принципі не треба переплачувати. Ну, я думаю, вам треба послухати цю історію, яка у нас, скажімо, нещодавно трапилась. У нас замовили АГВ Піста, це не дешевий мотошолом, але все ж таки клієнт передумав і сказав: давайте мені АГВ К1. Клієнт зазначив, що саме цей мотошолом врятував йому життя. Нагадаю вам, що АГВ К1 виконаний з термопласта, але з якого термопласта? Можна з цієї історії зробити висновок, що компанія АГВ виробляє дуже якісний саме цей матеріал, ну і інші також. І ось за що ви можете переплатити кошти. Друзі, я вас закликаю катати тільки в сертифікованих мотошоломах, тому що це ваша безпека, а безпека завжди повинна бути на першому місці. Що ж, дякую вам за перегляд цього відеоролику. Сподіваюсь, він був корисний саме для вас. До зустрічі!